Я пізнаю світ, урок 40, тиждень 5. Тема уроку «Я пізнаю світ» – поділ праці в періоди неоліту та енеоліту. Трипільська культура. Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання до уроків. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У який період історії люди освоїли перший метал – мідь? Яке господарство вели племена давніх українців у добу енеоліту? Як називається населений пункт, що дав назву племені землеробів? Що таке хімічний елемент? Чому дорівнює заряд ядра атома? Навіщо рослини скидають листя на період несприятливих умов?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Молодці! Скажіть мені, будь ласка, які сучасні знаряддя праці виготовляють з металу? А чи змінилося б життя давніх людей з використанням цих знарядь праці? Скажіть мені, будь ласка, у який період історії люди освоїли перший метал – мідь? А давайте ми спробуємо з вами дати відповідь на це запитання, розгадавши ребус. Подумайте, яка, вірніше, що за слово там зашифровано?
Так, це в нас слово енеоліт. Енеоліт – це мідно-кам'яна доба. Так, саме сьогодні ми детально проговоримо про період енеоліту. Попрацюємо з вами із картою знань «Періодизація стародавньої історії України». Ви можете її знайти у себе у підручниках на 38-й сторіночці. Отже, кам'яна доба, палеоліт, давня кам'яна доба, мільйон років тому, 10 тисяч років до нашої ери. Ми знаємо, що палеоліт поділяється на ранній, середній та пізній. Мезоліт – це середня кам'яна доба, 10-7 тисяч років до нашої ери. Неоліт – нова кам'яна доба, 7-5 тисяч років до нашої ери. І енеоліт – це мідно-кам'яна доба, 5-3 тисячі років до нашої ери. Підкресліть назву доби, яка була у нас у ребусі. Так, це енеоліт. Підкресліть її. Чудово. Поверніться на 15-ту сторіночку. Пригадайте назву періоду кам'яної доби, у якому відбувся поділ праці. У якому періоді в нас відбувся поділ праці? В палеоліті, мезоліті чи неоліті? Так, поділ праці у нас відбувся у період неоліту, відповідь В. І спробуємо з вами зараз попрацювати із картою знань поділ праці в періоди неоліту та енеоліту, яка у вас на сторіночці 39, та порівняємо основні заняття людей у ці два періоди. Давайте її розглянемо. Отже, у карта знань поділ праці в періоди неоліту та енеоліту. У період неоліту у нас такі були види праці. Тваринництво, скотарі вели кочовий спосіб життя в пошуках пасовищ для випасу скота. Землеробство. Землероби вели осілий спосіб життя, обробляли ґрунт, вирощували рослини. Ремесла. Ремісники вели осілий спосіб життя. Гончарство – ліплення посуду з вогкої глини. Ткацтво – плетіння та виготовлення тканини з ниток.
Так, і тепер давайте ми з вами подивимося, який же ж у нас був поділ праці у період енеоліту. Знову ж таки дивимося, те саме тваринництво, землеробство і ремесло. Це в нас спільні, можна так сказати, спільні види праці, які були в період неоліту та енеоліту. Але в період енеоліту гончарство у нас уже набуло нового значення. Тут вже почало використовуватися гончарний круг. І ткацтво, тканини вже виготовляли на ткацькому верстаті. А також у період енеоліту у нас з'явилася обробка металу та виготовлення металевих виробів. Скажіть мені, будь ласка, який вид праці був у період енеоліту, але не було в період неоліту? Так, це в нас обробка металу. Дуже добре. Відкриваємо сторіночку 16 у своїх підручничках. Поставте відео на паузу та розкажіть про поділ праці в період енеоліту. В допомогу вам може знадобитися карта знань, яка в нас на сторіночці 39. Це якраз ось ця карта знань, яку ми з вами тільки що розглядали і зачитували, та ось ці малюночки. Поставте відео на паузу та розкажіть мені про період енеоліту. Молодці! Попрацюємо з вами із наступним завданням. Розгляньте карту, яка у вас на 18-й сторіночці. Ось ви можете навіть подивитися, вона в мене зображена тут нижче трішки. Поміркуйте та напишіть відповіді на запитання. Карта має назву «Перші племена землеробів та скотарів на території сучасної України». Дивимося, де в нас жили племена землеробів і племена скотарів. Дайте мені відповідь на таке запитання. Яке господарство вели племена давніх людей у добу енеоліту? Так, племена землеробів та племена скотарів. Запишемо з вами. А саме яке господарство? Так, землеробство і тваринництво. Так. А як називається сучасний населений пункт, що дав назву племені землеробів? Подумайте зараз. Так, Трипілля. Тобто трипільська культура. Чудово. Перегляньте невеличкий відеофрагмент і поміркуйте, чому трипільську культуру вважають найрозвиненішою для свого часу. Увага на екран.
Трипільці. Хто вони такі? Давайте розбиратися. Трипільською називають археологічну культуру, що з'явилася на території України, Молдови та Румунії близько 7,5 тисяч років тому. Чи називали вони себе трипільцями, ми не знаємо. А сучасна назва пішла від назви села Трипілля, що на Київщині.
Найбільшим досягненням трипільців було землеробство. Вони сіяли та вирощували пшеницю, ячмінь, просо, горох та багато іншого. Також трипільці прославилися своєю мальованою керамікою, яку вони масово та колективно виготовляли ледь не в промислових масштабах. Така велика кількість кераміки свідчить про те, що її робили навіть на експорт. Трипільських глечиків було виготовлено стільки, що навіть зараз їх легко можна знайти на будь-якому городі в Україні. Багато в чому трипільці були першими. Саме трипільці першими навчились виготовляти вино, виварювати сіль, а також першими застосували колесо, яке дійшло до нас у вигляді маленьких трипільських іграшок. Крім цього, трипільці будували двоповерхові та навіть трьохповерхові будинки, які були найвищими спорудами свого часу. Свої хмарочоси трипільці використовували за призначенням. На першому поверсі знаходилась худоба та господарчі приміщення, на другому ж поверсі відпочивали самі господарі. В часи свого існування трипільські міста були найбільшими у світі. Наприклад, у трипільському мегаполісі Майданець також трипільці вміли виплавляти мідну зброю та знаряддя, торгували з іншими народами та були близькі до винайдення писемності. Загадковим для нас залишається спалення трипільських міст, яке відбувалось кожні 80 років. Можливо, це робили й самі трипільці, від яких вимагалася їхня релігія. А можливо, спалення вчиняли й інші племена, які ворогували з трипільцями. Дослідження трипільців триває і сьогодні, тож нові цікаві факти про цей народ відкриються нам у майбутньому.
Скажіть мені, будь ласка, чому трипільську культуру вважають найрозвиненішою для свого часу?
Дуже добре. Прочитаємо з вами речення та уставимо пропущене. І напишемо число цифрами. Найбільшим зі знайдених на сьогодні є так, протомісто біля села Тальянки в Черкаській області, у якому проживало майже 30 тисяч осіб. Запишіть 30 тисяч цифрами. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, так що ви нового дізналися про трипільську культуру? Дуже добре. Виконуємо з вами нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Полічіть мешканців одного з протоміст давніх землеробів. Отже, увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи кількість мешканців у одному з протоміст.
Скажіть мені, будь ласка, яка у вас вийшла відповідь? Перевіримо. Увага! Так, відповідь 40 тисяч людей. Переходимо з вами на 17-ту сторіночку. Допоможемо нашій квапці підготувати реферат на тему «Трипільська культура». Перевірте її роботу. Прочитайте твердження і підкресліть відповідь. Так або ні. Трипільська культура була поширена на території сучасних Румунії, Молдови та України. Так, основним заняттям трипільців були мисливство та рибальство. Ні, трипільці орали землю волами. Так, трипільці виготовляли глиняний посуд, який оздоблювали різними орнаментами.
Так, кам'яні знаряддя праці трипільців були швидко витіснені мідними. Так, дуже добре. Розгляньмо з вами зображення і позначимо ті знаряддя праці, якими користувалися трипільці. Якими знаряддями праці у нас користувалися трипільці? Так, це серп, це сокира, зернотерка, мотика. Так, позначте їх. Скажіть мені, будь ласка, так хто такі трипільці? Чому трипільців називають однією з найрозвиненіших племен для свого часу? Молодці, чудова робота.